Доброго дня! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на моїй YouTube кухні, де я готую смачні страви. Сьогодні пропоную для вашої уваги літній супчик, який в нашій родині називають соус. Він складається з свіжих кабачків, горошку, картопля, морква, болгарський перець, цибулька та помідорки. Для початку візьмемо кастрюльку з товстим дном або казанок. У мене кастрюля з товстим дном. Беремо водички приблизно дві з половиною літри. дві з половиною літри води – це з розрахунку на ті овочі, які я заготовила. Всі овочі будемо нарізати приблизно однаковим середнім кубиком. Наріжемо моркву. Додамо картоплю та моркву в воду. Хай закипає. Наріжемо кабачки. У мене два молоденьких цукіні, тому я шкірочку не знімаю. Наріжемо також кубиком. Такі ріжу кружельця десь до сантиметра. І також на такі квадратики ріжу, на кубики. Ось таким кубиком. Детальний рецепт всіх інгредієнтів ви знайдете в описі під відео. Наріжемо цибульку невеличким кубиком для обсмажки. Тепер нам потрібно почистити помідори. Для цього я беру, роблю ось такий надріз на помідорках навхрест та залию їх кип'ячою водою з чайника.
Дам хвилинку постояти і потім в крижану воду їх. Від перепаду температури шкірочка відстане. Картопля з морквою закипіли, додам три листочка лаврового. Все, тепер шкірочка легко відділяється. Вмикаємо вогонь, додаємо трошки олії та підсмажимо цибульку. Додаємо горошок. У мене цього разу заморожений. Беріть свіжий, який у вас є. Додаю горошок та кабачок. Все, хай закипає. Наріжемо болгарський перець та помідорки. Спочатку на смужечки, а потім на такий невеличкий кубик, як і всі овочі ми нарізали. Нарізаю помідорку також на невеличкий кубик. Цибулька злегка підсмажилася. Додаємо перчик та обсмажимо разом. Перчик злегка обсмажився, дав аромат. Додаємо тепер помідорки та обсмажуємо. Посолимо наш соус. Одна столова ложечка солі.
Помідорки обсмажились, спустили сік. Додаємо томатну пасту. Та обсмажимо хвилинку. Все, засмажка готова. Додаємо засмажку до нашого супчика. Але не кваптеся перемикати. Це ще не кінець. Робимо другу засмажку. Вмикаємо вогонь. Беру дві столові ложки борошна, звичайного борошна пшеничного. Висипаю на сковорідку та буду обсмажувати до золотавого кольору. В мене кастрюлька на п'ять літрів. В мене вийде супу п'ять літрів на велику родину або на два дні. Ось я беру дві столові ложки з гіркою борошна. А ви можете коригувати густину супу по вашим вподобанням. І так поволі, помішуючи постійно, будемо підсмажувати борошно, поки воно не стане приємно жовтого кольору. Ось, я думаю, вам зрозуміло, що борошно такого кремового кольору стало. Борошно охолодилося, я до нього додала трішечки води, розколотила, аби не було грудочок, і тепер повільно вливаємо та загущаємо наш суп. О. І, і скоренько перемішуємо. І соус наш ось так приємно згущується. О. Все, соус готовий. Подавати зі свіжою зеленню та сметаною.
Всім смачного, друзі! Ну ось, друзі, соус і готовий. Готується він дуже швидко, буквально за півгодинки. Без розрахунку на те, що підготовувати овочі. Цей супчик підійде як і для посту, так і в будь-який день. Його можна готувати і пісним, його можна готувати і з м'яском, і з сметанкою. Додавайте вже на свої смаки. Ну а в мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобався рецепт, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Вам не складно, а мені приємно. Миру, добра та злагоди всім. Та до зустрічі у наступному відео!